Так, ну такий бусик. Тут нічого не вимито. Все так, як було, так і є. Ну, по аваріях так нічого не видно, да?
По чому?
По аваріях нічого такого не було.
В смислі по аварії?
Ну, я маю в виду по ньому, да.
Ні, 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 ні.
Так, резина у нас 235 на 65. Континенталь, ну, супер резина. Що у нас? Ящик.
Я купив, приїхав 200 кілометрів на тій Континенталі.
Так, умивальник. Подушки є, да?
Так.
Подушки є. Ну, рама, в принципі, оце тільки та.
Оригінальна рама то так, а тільки ця, що
Ну, накладка, да. Ну, в принципі, так, по тенту, наче все нормально. А, ну і салончик зараз покажу. Так, більш, що у нас тут? У нас тут все більш-менш, акумулятор новий. По салону. Так, ну туди наверх не буду залазити. Бо це, ну і коротше, рація, магнітола, все є.